Вівторок, двадцять четверте червня, тисяча двісті сімнадцята доба війни. Ворог атакував Україну, є загиблі й поранені. Запобіжний захід для депутатки Дніпропетровської обласної ради, яку підозрюють у фіктивній службі в Зе Се У. У Кривому Розі з'явилися сучасні світлофори. На Буковині відкрився кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі та вранці агресор бив по Нікопольщині, спрямував на район артилерію та еф пі ві-дрони, поцілив по самому Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Постраждали четверо людей, всі на амбулаторному лікуванні. Пошкоджені адмінбудівля, багатоповерхівка, два приватні будинки і магазин. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Харків знову перебував під масованою атакою безпілотників. Зафіксовані вибухи у приватному секторі Немишлянського району та на території цивільного підприємства у Салтівському. Внаслідок обстрілів три людини постраждали, серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка. Також пошкоджені приватні житлові будинки, лінії електропередач та легкові автомобілі. Ворог атакував Сумщину. Росія завдала серію ударів по одному з населених пунктів Верхньосироватської громади. Цинічна атака спричинила масштабні руйнування в житловому секторі. На території шести приватних домоволодінь одночасно горіло близько п'ятнадцяти будівель. З-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати трьох людей. На жаль, внаслідок атаки загинуло троє людей. Серед них одна дитина, ще шестеро отримали поранення. Російські окупанти тероризували Херсонщину дронами, обстрілювали з артилерії та здійснювали авіаудари. Російські військові пошкодили чотири приватні будинки, понівечили магазин та приватні автомобілі. На жаль, через російську агресію чотири людини загинули, ще п'ять дістали поранення. Пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва завершено. Як ми повідомляли, двадцять третього червня російська ракета забрала життя дев'ятьох людей. На місці удару тривають аварійно-відновлювальні роботи. Фахівці демонтують небезпечні конструкції.
Проводяться розбор зруйнованих конструкцій, розбирання за допомогою важкої інженерної техніки, за допомогою кранів. Одночасно задіяно більше ста чоловік особового складу і більше тридцяти п'яти одиниць техніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Четвертий рік працюю вже, з хлопцями спрацювались, робота складна. Взагалі головне – це комунікація, довіра один одному і злагоджена робота підрозділу.
Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним та близьким всіх загиблих та постраждалих внаслідок російської агресії. Противник атакував Україну, застосувавши дев'яносто сім безпілотників різних типів. Протиповітряною обороною України знешкоджено сімдесят вісім ворожих дронів. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу двісті чоловік особового складу ворога. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення орієнтовно становлять: особового складу понад один мільйон тринадцять тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять, крилатих ракет три тисячі триста вісімдесят вісім. Під час офіційного візиту президента України Володимира Зеленського до Великої Британії відбулася його аудієнція із королем Чарльзом третім. Глава держави подякував його величності, королівській родині та всім британцям за підтримку українського народу в умовах повномасштабної російської агресії. Також президент України провів зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Обговорили максимум політичної та дипломатичної координації, розвиток спільних оборонних проєктів та виробництва зброї, санкції проти Росії за війну, які будуть реально унеможливлювати масштабування російського виробництва зброї. Разом із прем'єр-міністром Великої Британії президент України зустрівся та поспілкувався з українськими захисниками і захисницями, які проходять підготовку у Великій Британії за програмою «Інтерфлекс».
Завдяки підтримці Великої Британії близько п'ятдесяти восьми тисяч людей пройшли навчання в межах Інтерфлексу. Програма працює вже третій рік, до неї приєдналися тринадцять країн.
Thank you, dear Prime Minister, dear Keir, thank you for invitation. And we are very thankful to U K, all your team and people of the United Kingdom for such big support of Ukraine from the very beginning of this war. I'm very thankful to, to all of you. I'm very thankful for this meeting, for the decision of support militarily and financially Ukraine. Thank you. Слава Україні! Thank you, Keir. Thank you. Я зрозумів, наскільки
Щиро вдячні. В першу чергу народу Англії.
Have you done some of the training before? Okay, so it's your first time with Interflex.
Я бачу, наші люди, вони з першого дня знають, що робити.
Вони в нас питають, як би що, що вчинили.
Ну да.
Включаєшся через тиждень.
Середа, да, дуже швидко.
Намагаються зрозуміти, так.
А українську мову колеги знають?
Вивчаємо, навчаємо.
Але не в тому You understand some, some words in Ukraine. A little bit, a little bit. Бажаю вам всього успіху, всього найкращого. Повертайтесь додому з досвідом. Бережіть себе.
Fantastic.
Thank you.
I'll, um...
Глава держави зустрівся зі спікерами Палати громад та Палати лордів парламенту Великої Британії Ліндсі Гойлом і Джоном Макфолом. Обговорили спільну дипломатичну роботу, роль парламенту в прийнятті важливих політичних рішень, трансатлантичну єдність і тиск на Росію через обмежувальні заходи заради миру. Також президент України Володимир Зеленський подякував Чатем Хаус за змістовну дискусію про тонкощі глобальної політики та шлях до миру. Нагадую, ви дивитеся випуск новин на телеканалі Д один. У головній госпітальній базі області цілодобово триває битва за життя. Завдяки майстерності та професіоналізму медпрацівників вдалося врятувати життя і повернути здоров'я десяткам тисяч пацієнтів. Чергову історію порятунку наших захисників розповідає моя колега Вікторія Галка.
Михайлу тридцять чотири роки, родом з Івано-Франківська. Вкрай важке поранення військовослужбовець отримав під Покровськом від підриву на міні. Медики зробили все можливе, щоб він вижив.
Дуже висока ампутація. чотирнадцятого червня він одержав край важке поранення. Це було в Малинівці, Донецькій області. Наступив на міну, щоб ви розуміли, всі території коло лінії фронту, вони Контролюються або дронами, або мінними полями, або кабами, або іншими приладами, які вбивають людей. Він пам'ятає тільки одне, що стався вибух, побачив своє розірване тіло, пошматовану ногу, все. І тільки через п'ять днів він прийшов в свідомість в лікарні, питаючи, де він знаходиться.
Михайлу перелили два з половиною літри крові. Кров переливатимуть ще. Військовослужбовця зняли з апарата штучної вентиляції легень. Він став потроху розмовляти та приймати їжу. Сьогодні його життю, кажуть медики, вже нічого не загрожує.
Михайло, доброго дня. Ти мене чуєш гарно? Молодець, ти вже йдеш на поправку, брате. Ти вже йдеш на поправку, все в тебе вже добре склалося. Ти п'ять днів нікого не бачив, нікого не чув.
Я понял.
Вже вчора і позавчора чув. А з чотирнадцятого не бачив і не чув. З чотирнадцятого червня. Виздоровлюй, брате, ми за тобою дивимося, вся країна дивиться, як ти виздоровлюєш. Виздоровлюй, виздоровлюй. Це дуже важке. Все буде добре в тебе.
Попереду на Михайла чекає ще кілька операцій. Необхідно дістати уламки з грудей. Він обов'язково одужає, кажуть медики, бо так сильно цього прагне, і це додає йому сил.
І дуже важливо, щоб суспільство знало, що для них нема тих цінностей, які стосуються автомобілів, прикрас, одежі або всього іншого, тому що вони на війні все бачать зовсім по-іншому. Або живий, або ні. І саме важке для них поранення, яке можна отримати. Тому сьогодні, лікуючи Михайла, ми повинні зробити все можливе, щоб кожен, хто йде на війну, хто захищає нас, розумів, що обов'язково в самому важкому випадку йому нададуть допомогу, і він буде дуже потрібний суспільству. Ці питання, вони сьогодні, мабуть, найперші. Ніхто не кинутий, всі з нами, всі поруч, і ми до кінця з кожним воїном і будемо робити все, щоб було майбутнє.
Артур наш земляк, родом з Кам'янського. Два місяці тому добровільно пішов захищати рідну Дніпропетровщину. Хоча до армії і не тримав зброї в руках, став штурмовиком. Поранення отримав на рубежі нашої області.
Мені сповнилось шістнадцятого числа цього місяця тридцять років.
Прямо де?
Прямо на нулю. Нуль знаходився в Дніпропетровській області. Наступний день у нас вже була стичка з ворогом, тобто в посадці. Ми тримали оборону, їх було навалом, попали в руку. Я зробив откат з побратимом, звісно, тому що самому це було тяжко робити. Ну і, звісно, таким образом спас собі життя. Як тільки було поранення, я одразу наложив турникет, нас все вчили, нас, слава Богу, я не потеряв сознання, хоча від таких пуль часто теряют люди сознание. То есть это была разрывная осколочная пуля. Э, Я не, я не растерялся, наложил турникет, взял побратима и пішов в больше безопасное место. Дальше ждал эвакуацию. То есть э, ждал я ее недолго, чем м, было лучше для меня, так как с- руку свою спас. То есть турникет больше, чем два часа не должен находиться.
Розривна куля залетіла під лікоть і розірвалася всередині, вище ліктя. Уламками подробило все, розповідає Артур. Йому вже зробили декілька операцій. Починає потроху ворушити пальцями. Головне, аби подрібнені кістки швидше зросталися, каже захисник. Після одужання воїн знов збирається на передову. Треба бити ворога.
Він усильно, усильно закидує чим, чим в нього є, що в нього є, а в нього є всього і хвата. То есть э, мы все равно стоим, как бы, хоть, хоть и раненые, у них больше раненых, у них больше потерь, у них больше раненых. И под- я, я знаю, вот, на своєму просто вже досвіді, якби, хоч я недовго там і побув, вони, вони більше погибають, чим ми. Тільки рука підзаживе, сразу піду далі туди же.
Наші захисники тримають оборону або йдуть у наступ, захищаючи нас власними життями. Ми перед ними у безоплатному боргу. А наші медики роблять все можливе, аби врятувати наших захисників. У них свій фронт. Отак, рятуючи один одного, і стоять нездоланно наші непереможні люди. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Лікарні Нікополя та району отримають допомогу з Чикаго від благодійного фонду Support Hospitals in Ukraine. Гуманітарний вантаж містить сорок чотири реанімаційні установки. Це сучасні ліжка преміум-класу, розроблені для відділу інтенсивної терапії та стаціонарного лікування. Допомогу отримають дві лікарні у Нікополі, одна в Марганці і ще одна в Покрові.
У Кривому Розі на перехрестях з інтенсивним рухом вже встановили тридцять систем безперебійного живлення, які забезпечують безперервну роботу світлофорів у випадках блекаутів або аварійних відключень електроенергії. Найближчим часом планують встановити ще двадцять сім таких пристроїв. Системи безперебійного живлення продемонстрували свою високу ефективність. При відключенні електроенергії вони автоматично перемикаються на акумуляторне живлення, що гарантує безперебійну роботу світлофорів. Кримінальна хроніка. Центральний районний суд Дніпра обрав запобіжні заходи трьом фігурантам гучної справи про фіктивну службу в З С У. Депутатку Дніпропетровської облради Маріанну Кізіярову, раніше відому як Мірошніченко, взяли під варту на п'ятдесят два дні. Вона може вийти під заставу. Сума складає сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Її спільник, заступник командира військової частини, має внести понад сто вісімдесят одну тисячу гривень. Ще один фігурант справи, начальник навчального центру, перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Як зазначили в Державному бюро розслідувань, депутатка вирішила прокачати свій політичний імідж, оформивши фіктивну службу в Збройних силах України. Їй допомогли двоє військових, які підробили документи. Розслідування триває. Продовжуємо випуск. Новини культури. Від історії війни до кінофільмів про майбутнє штучного інтелекту. У Чернівцях на Буковині відбувся міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Центральною подією стала програма короткометражних кінострічок. Фаворит глядацьких симпатій – фільм відомого режисера Сергія Альошечкіна «Ідеальний друг» про виклики сучасних технологій. Детальніше про подію і перспективи наукової фантастики в українському кіно у матеріалі наших київських кореспондентів.
Міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен» у Чернівцях відбувається вчетверте. Найбільше різноманіття серед короткометражних фільмів. Їх у програмі тридцять два. Більшість присвячені війні. Але стрічка «Ідеальний друг» режисера Сергія Льошечкіна – це розповідь про майбутнє технологій, появу яких прискорює та ж сама війна. У головній ролі дніпрянка Анжеліка Петровська в образі дівчини Аліси, яка опинилася в екстремальній ситуації.
Пам'ятайте, Алісо, за володіння нейронним штучним інтелектом вас можуть посадити на двадцять п'ять років.
Що це в біса таке? Ти мав бути Ейнштейном, а не заключеним в Сирії.
Дія стрічки розгортається у близькому майбутньому, де головна героїня Аліса опинилась на безлюдному острові. Щоб вижити, вона покладається на суперінтелект штучного радника, розміром із горошину, яка вкладена до вуха.
Швидше, ніж смерть від голоду, так любити божевілля та агонію.
Автор цього пристрою – анонімний
А ти що, хочеш мене до суїциду довести?
О, це моя улюблена локація зараз.
геній, якого грає класик електронної музики Дід'є Маруані.
Мене надихає музика.
Лідер гурту Space з'являється в одній з сцен фільму із знаменитим саундтреком у сучасній обробці
Хочете, я вам щось заграю з нового, зовсім нового.
Залюбки.
українського композитора Олександра Чорного.
Мене надихає музика. Хочете, я вам щось заграю з нового, зовсім нового.
Залюбки.
Тема, яка в ньому піднімається, вона надзвичайно актуальна. Це тема вторгнення в наше життя штучного інтелекту, який підміняє собою важливі моральні рішення. І ми от щойно почули перші відгуки від професійних глядачів, від дистриб'юторів, і вже навіть почали переговори про створення такого блоку українських короткометражних фільмів, які за жанром є сайфаєм або хорором, або інших таких глядацьких жанрів, для того, щоб запропонувати цей фільм українському глядачу в пакеті цих, цієї, такої антології.
Щось не працює.
А так, я забув. Потрібно ще додати пару крапель води.
Де я тобі воду візьму?
Стрічка «Ідеальний друг» – перша спроба дослідити тему штучного інтелекту в українському кіно, для якого наукова фантастика стала рідкістю.
Для мене була несподіванка такий формат. Несподівано, що це sci-fi, бо, як відомо, в Україні, ну, принаймні в повному метрі майже не знімають sci-fi, бо взагалі не знімають. В короткій формі, да, трапляються цікаві, цікаві випадки, і поки що це, ну, на моїй пам'яті, це один з найкращих sci-fi, що я бачив, коротких, да, українських. Ну, це така в мене алюзія виникла на «Чорне дзеркало». Ну і, звісно, це штучний інтелект, це, що вживлено в неї, воно дуже відповідає сучасній повістці дня. Ну, то, що це фантастика, хоча насправді воно вже фактично, <laughs> ну, плюс-мінус таке вже є, існує або скоро буде існувати.
Це що?
Кінофільм «Ідеальний друг» із Анжелікою Петровською матиме успіх на закордонних показах, переконаний програмний директор фестивалю Алекс Малишенко. Дискусії про роль новітніх технологій незмінно живлять інтерес глядацької аудиторії по всьому світі.
Воно може бути на тих фестивалях, де українського кіно не бачили, воно може захоплювати нових глядачів і глядачок, але ще, що важливіше, це фестивалі, після яких легше вийти в прокат. Тому що е, жанрове кіно е, Легше продати глядачу, і неважливо, з якої, ну, з якої країни фільм. Якщо це буде українська наукова фантастика, то на цих фестивалях її можуть побачити люди з різних країн, які таке кіно прокатують, і я впевнений, там навіть от в Америці буде легше десь показати це кіно тоді.
На тлі документальних стрічок ігрове кіно в Україні переживає спад. Зняти авторське кіно на тему наукової фантастики навіть у форматі короткого метру було майже нереально, якби не допомога відомих меценатів, пояснює продюсер Пилип Іллєнко.
Ми не хотіли змагатися в конкурсній секції, тому що наш фільм мав завдяки нашим меценатам дуже серйозний виробничий ресурс, значно більший, ніж у наших колег, які тут теж представляють свої фільми, і було би десь, може, неправильно конкурувати, маючи таку серйозну перевагу. І, користуючись цією нагодою, дуже хотілося би подякувати нашим меценатам, родині Петровських, які вже не вперше підтримують українське кіно і не підтримали і Валентина Васяновича, і Тараса Томенка, і зараз за цей фільм Сергія Льошечкіна.
Він відсканує вашу пам'ять, мозок, емоції, характер, інтелект та стане вашим ідеальним другом.
Світова прем'єра кінострічки «Ідеальний друг» відбудеться на одному із закордонних фестивалів восени цього року. А згодом стрічку зможе побачити і український глядач в окремому кінопрокаті. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один із Чернівців.
Новини спорту. В Києві відбувся чемпіонат України з тенісу серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. У змаганнях взяли участь найсильніші юні спортсмени з різних регіонів країни, серед яких вихованці Кам'янської ДЮСШ номер три. Найуспішніше виступила Марина Левадна, яка здобула золоту медаль в особистому розряді та срібло у міксті. Аріана Бахбая виборола перше місце у парному розряді та стала третьою в особистому. Архип Пікуш піднявся на третю сходинку п'єдесталу у змішаному розряді. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти семи градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Очікується сильний дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тридцяти одного градусу вище нуля.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!